От хочу вам показати дещо цікаве. Бачите, впало велике дерево, а тут я ще з дороги помітила, ну, я і хотіла побачити, шукала такий цікавий їстівний гриб, трутовик сірчасто-жовтий. Ну, при слові трутовик ми згадуємо такі гриби, які ростуть на мертвій і сухій деревині. А оцей гриб їстівний, ще й смачний. Я вже готувала такий гриб. Коли його зібрати молодим, то можна просто посмажити шматочками на пательні, з цибулькою, там, ну, як зазвичай, трошки присолити, приперчити. І дійсно нагадує куряче філе. Я читала, що люди навіть збирають, ну, бо гриб такий масивний, і роблять фарш на котлети, кажуть, що ще смачніше виходить. А також в морозилку заморожують для подальшого використання. Я брала такі гриби на дубі, на вербі, на акації. Можу сказати, що з дуба вийшов найсмачніший гриб. Такий, ну, з приємним таким смаком і дійсно фактурою і смаком нагадує куряче філе, тому в деяких країнах його навіть називають курячий гриб. От будете знати, почався сезон грибний, але мало хто знає про їстівні властивості трутовика сірчасто-жовтого.